Вітаю, друзі! Сьогодні прийшли декілька нових траків, хочу вам їх показати, які ціни і, можливо, когось із вас вони зацікавлять. Чотири нових траки, це три kenworth і один Peterbilt. Я покажу вам так їх навколо. Ці kenworth, як вони виглядають, і Peterbilt покажу більш детально, він такий більш цікавіший. Тобто ось є Kenworth перший у нас, в нього 387 тисяч пробігу, він 2019 року і він коштує 80 тисяч доларів. Зараз подивимося, в нього є IPU, виглядає досить непогано. Якщо я не помиляюсь, ці траки прийшли нам з великого фліта Stevenson. І стан у них, в принципі, дуже-дуже непоганий. Гума майже нова. Ну так, чесно кажучи, трак ще навіть не був у детейлінгу, але видно, що і вимитий, і такий ухожений, в принципі. О, IPU-шка сама завелася, видно, стоїть на авто. Ще один Kenworth, така ж модель, також 2019 року, але в нього 524 тисячі пробігу і коштує він 65 тисяч. Це дешевше, але і пробіг у нього більший. Також стан, в принципі, візуально такий самий стан, дуже-дуже охайні ці траки. Видно, що компанія Stevenson дуже добре їх обслуговує. І також в ньому і резина майже нова. То на цій резині вони проїхали дуже-дуже мало. Також IPU. Давайте третій подивимося. Так, це третій також. Ну, вони як виглядають, вони візуально всі однаково, у них просто різні пробіги. Так, цей у нас теж з IPU наступний. Третій трак. Також резина майже нова. Все чистенько.
Давайте глянемо. Передні колеса також. Всі ці траки мають двигуни Кам'янець. Так, третій зараз вам скажу, скільки він коштує, скільки в нього пробігу. Так, в цього третього 460 тисяч пробігу і коштує він 73 тисячі. Ну, тобто, отак от є три траки. Один 65 тисяч, один 73 і один 80. І тепер давайте підемо, подивимося Peterbilt. Він мені такий самий, самий цікавіший. Подивимося, що там в ньому всередині. Це Peterbilt. Також чорного кольору. 579-й Peterbilt. Ну, такі непогані вони. Ось там зелений стоїть той мій улюблений Peterbilt, але вже в новому body, а це в попередньому. Ну, також він дуже-дуже цікавий. Так, зараз глянемо, скільки він коштує і скільки на ньому пробігу. В нього 445 тисяч і коштує він 75 тисяч. Давайте глянемо, в нього також, здається, є IPU. Гума передня також на ньому майже нова. Немає ніяких ні царапин, нічого. Ну, тобто, чесно кажучи, добре за ними дивляться. Да, IPU в нього є. Також це тріпак. Ось так от він виглядає. Якісь там ще антени позалишалися. То, мабуть, для радіостанції. Не знаю, на всіх на них стоять ці антени. І навіть на вон тому ще якась додаткова біла, не знаю, що це за антени. А, тут антена окремо для рації, а там, не знаю, то може телевізійна. Зараз подивимося, що там в нього телевізор, можливо, був. Так, відкрив капот і подивимося на двигун. Так, тут якийсь є leak. Не знаю звідки, десь зверху. Але, можливо, старий. Не знаю, щось є, треба дивитися. Незрозуміло звідки. Трошечки видно, що є leak. Бачите, дуже добре подивитися трак до того, як він попав на детейлінг.
Бо зараз його візьмуть на детейлінг і все, він вже буде в ідеалі. Так, що тут ще по цьому Peterbilt? З цієї сторони ліків немає, але от бачите, колесо видно також, що в нього якісь є проблеми з ходовою, можливо, alignment, тому що ліве колесо, ну, водійське, з водійської сторони трошечки піджирає середню частину. Тому я думаю, що там або alignment, або, можливо, піни, не знаю, це потрібно дивитися. Тобто проблеми є з ходовою, на які потрібно розраховувати. Ніхто тут вам їх ремонтувати не буде, але коли ви його придбаєте, ви повинні на це розраховувати, що це потрібно пофіксити. Ну, а от ці ліки, я думаю, що після детейлінга їх не буде видно, але ми вже будемо знати, що вони є, тому потрібно з цим щось зробити. Давайте подивимося в салоні, що в нього там да як. Йдемо в салончик, подивимося. Сірий салон. Так от виглядає. Ну, руль достатньо потертий. Ну, пробіг, в принципі, 450 тисяч. Сидіння звичайні, тряпічні, але дуже в доброму стані. Таке відчуття, що він в чехлах був. Дуже непогані сидіння. Руль потертий, але так панелька видно, що також не сильно зацарапана. Досить непогано. Досить непоганий. Так, гейджі. Не бачу гейджа на п'яте колесо. Мабуть, немає. Так, що тут в нас ще є? Рація була, але її видно, що зняли передні власники. Тут логбук був на шаріку. Шарик, в принципі, є, тому можна все зробити. Так. Матрас. Новий вже поклали сюди. Ліжко складне, як у всіх Пітербілах. Під мікрохвильовку. Шкафчик. Так, да, видно, що є кабеля, мабуть, був тут телевізор. І то антенна, мабуть, також від телевізора.
Управління вебастою, управління IPU. Ну, досить непоганий стан, скажу вам чесно, на таку тверду четвірку. Якби не той leak, ну, зараз механіка позву, спитаю, що там з тим leak ом. А так, в принципі, досить непоганий трак. Заведемо зараз, послухаємо мотор, подивимося тиск, який він видає. Так, музика нам не потрібна. Те, що вона працює, вже добре. <laughs> Так. Що у нас тут є? Так, ну, низький тиск в аіртанках — це нормально. Він постояв уже. Хоча він з вчорашнього дня стояв, не так вже й багато, тому, в принципі, це навпаки ненормально, я б сказав. Ну нічого, це не критично. Так, давайте перевіримо тиск на 12 тисячах. Це холодний, звичайно, двигун. Так. Зараз. А вона не піднімається на холодні більше 10 тисяч, навіть педаль в пол. Ну, давить навіть на 10 тисячах 50 PSI. Тому, в принципі, нормально. Давайте вийдемо на вулицю, глянемо, як працює двигун. Кам'янець, звичайно, гучно працює. Давайте на leak глянемо. Подивимося, можливо, там щось змінюється. Ну, працює, в принципі, звичайно, як звичайний двигун, як звичайний кам'янець. Тобто такого нічого додаткового я не чую, не бачу. Ну, це повинен механік дивитися. То, друзі, такий Peterbilt і, в принципі, непоганий. І варто любителям Пітербілів його розглянути. Машина начебто цікава. Єдине, що там ходову потрібно глянути, leak глянути і, в принципі, цікавий варіант. Наш механік міняє бризговики на брендові. Всі наші траки продаються з брендовими бризговиками. Ще, друзі, є в нас в наявності є рефрижератори, ріфери. Чесно кажучи, я їх не продавав і не сильно ними цікавлюсь, бо Я не їздив на ріфері, я не можу там професійно підійти до цього питання там по годинам і так далі. Потрібно в цьому, звичайно, розібратися. Ну, кому цікаво, розберусь і розкажу, але ріферів навезли дуже багато. Тому, кому цікавить, можу подивитися там, по чому їхні ціни. У нас є і оренда ріферів, і придбання ріферів, вон там розбиті траки попривозили. Тобто, коротше, такі от справи. Є декілька dry van ів, ось один dry van стоїть. Все це є в наявності. І ще є бокс-траки 26 feet. У нас вони тільки нові. І вони коштують 120 тисяч. Це фредлайнери з кам'янцем двигуном, з ліфтгейтом. Ну, чесно кажучи, їх беруть непогано. Я навіть не знаю. Там говорять, вчора один приходив чоловік і розповідав, що в принципі їздить по рублю, по долар 60, долар 80, і розходів у нього всіх разом 60 центів. Ну, не знаю. Я цей бізнес не знаю, тому нічого не можу сказати. І є декілька day cab. Цей перший проданий, і ці два ще є в наявності. Kenworth, він з Пакардом, у нього пробіг там досить великий, 600 тисяч, і Volvo. Тобто ось такі машини. Юзані, там є нові. Ну, тобто ось таке у нас inventory. Тому, кому що цікаво, пишіть в коментарях, телефонуйте. Я буду намагатися вам розповісти, що є і по яких цінах. Жду ваших лайків. До зустрічі!